Всім привіт, дорогі друзі! Вам сумно? Так, мені теж сумно. Шахтар вилітає з Ліги Європи. Шахтар припиняє участь в Єврокубках сезону двадцять три двадцять чотири. Вилітаємо від Марселя. І знаєте, прикро, тому що по першому матчу здавалося, що в нас є шанси. При Гаттузо прям шикарні шанси. Ми це побачили по першій грі, коли зіграли два два. Марсель нічим не був кращим за Шахтар. Але Марсель зміг змінити тренера за два дні до матчу. Зміг зібратися, повернулися два ключові футболісти в запас і дали результат в цьому матчі. І зараз ми робимо огляд на цю гру. І, в принципі, зробимо підсумки перші Пушича як тренера, перші підсумки єврокубкові Шахтаря взагалі за сезон. Коротенько пройдемося по цьому матчу. Чому так сталося, що програли аж три один? І Маріно Пушич. Де заміни? Чому перші заміни робилися на вісімдесят третій хвилині? Є великі питання до цього, друзі. Тому перед початком обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб якомога більше людей побачили цей відос, це допомагає просуванню. Також підписуйтесь на канал, якщо ви в нас новий глядач. І в коментарях прямо зараз напишіть свою думку на рахунок того, чому Шахтар програв, чи потрібно було робити заміни раніше і чи це дало б якийсь результат Шахтарю, ваша думка. І ваша оцінка Пушича як тренера, от перші ваші такі враження від нього. І, звісно, шлях Шахтаря в цих єврокубках цього сезону двадцять три двадцять чотири. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Поїхали. Після звільнення Гаттузо команду очолив досвідчений сімдесятирічний Гасе, який, ну, сказав, що я і з гіршими футболістами досягав хорошого результату, казав головний тренер. І на цей матч він фактично не робив особливих змін. З точки зору основного складу з'явився тільки, повернувся Мбемба в основу, в запасі вже з'явилися Ісмаїла Сар, з'явився Верету. Це фут-, основні футболісти. Ісмаїла Сар взагалі найдорожчий футболіст за даними Трансфермаркт цієї команди. Шахтаря не було Бондара, тому вимушені були підопічні Пушича шукати варіанти в центр захисту, як завжди, Матвієнко, Ракицький, а по іншим позиціям змін взагалі не було. Тобто Пушич показав, що він не готовий ризикувати. Маючи людину за дванадцять плюс, скільки там, чотири мільйони, да, за Кевіна віддали, на лавці запасних, награючи цю людину на зборах як основним вінгером, він фактично всі матчі відіграв, залишати в запасі та ще й в кінці гри там на другий тайм не випустити жодного разу, це як мене див-, як на мене дивна історія. Один момент. Другий момент, Позиція форварда була сумнівна, тому що Сікан добре боротьба, але де конструктив в атаці. Його і в цьому матчі фактично не було. До центру поля, в принципі, питань нема. По складу, там Зубков основний справа, фланги захисту, там важко знайти кращих футболістів. По грі давайте тепер. Що було по грі взагалі в цьому матчі в Шахтарі? Беремо суто перший тайм зараз. В принципі, початок був хорошим від Шахтаря. Це і показав перший гол Шахтаря на дванадцятій хвилині, але й до цього Шахтар грав, як і в першому матчі. Взяли м'яч під контроль, впевнено на велодромі. От я прям здивувався, я думав, ну нарешті. Ну нарешті Шахтар включиться. І пішли моменти, Сікан відразу створив момент. Це був його перший і останній момент в цьому матчі, на жаль. От Шахтар відіграв перші п'ятнадцять хвилин так, як повинен був відіграти весь матч. Отак от рівнесенько. І за рахунок цього Егіналду заробив пенальті. Тобто нахабно пішов вперед в дриблінг, війшов в штрафну площу, поставив корпус, Клос збиває, пенальті ставиться, Судаков забиває. Ну, здається ж, все здорово для нас. Відкрили рахунок на початку зустрічі на велодромі. І тепер ми маємо тактичну перевагу над суперником, ми можемо робити що завгодно. По логіці треба було сідати і грати на контратаки. Шахтар це і зробив, але не грав на контратаки. Шахтар просто сів і тримав на своїй половині поля м'яч. І зараз ми можемо по тепловій карті побачити, де розігрував м'яч Шахтар і де розігрував м'яч Марсель. І так фактично було з п'ятнадцятої хвилини. Оці крила, які в нас з'явились на половині поля суперника, це вже за рахунок другого тайму. В першому таймі було все на нашій половині поля. На жаль. Перший тайм, в принципі, був нормальним від Шахтаря. Да, після того, як Шахтар забив, ми віддали ініціативу Марселю. Пішла одна за другою помилкою, і перша помилка призвела до першого небезпечного моменту біля наших воріт. І, на жаль, Марсель забив. Привезли цей гол Конопля з Степаненком. Більше Степаненко. Конопля, звісно, його підставив, віддавши передачу, бачивши, що футболіст закритий, хоча в Коноплі багато варіантів не було, їх просто зажали в коробку. В центрі поля так не розігрують м'яч. Степаненко м'яч втрачає, позаду немає, це був останній опорний, нікого. Звільняється, оголяється зона Коноплі, який в центрі поля Степаненком розігрує, він завжди звужувався, в центр зміщався. А зону Коноплі ніхто не страхував, цим мав займатися Бондаренко. Він цього не зробив. Як наслідок пустили в опорну зону футболістів Марселя, там, звісно, відкритий Аубамеянг виходить сам на сам, розстрілює Різника один один. Одна помилка, один гол. І все швидко. За пару секунд вирішилась доля епізоду. Одна помилка, гол. І все, Марсель забирає ініціативу. Другий тайм повністю під диктовку Марселя. Ви розуміли. Да, по ікс джі ми навіть їх переграли в першому таймі. По ударах в першому таймі одинадцять шість. В принципі, володіння м'яча було однакове, п'ятдесят на п'ятдесят фактично. Я надіявся на те, що Шахтар збереться, тому що після пропущеного голу в Шахтаря ще було пару помилок в центрі поля. Дуже багато помилявся Бондаренко, Конопля втрачав позицію, Степаненко помилявся, Матвієнко невпевнений матч проводив. Багато верхових єдиноборств ми програвали в своїй штрафній. Виграних єдиноборств в В повітрі у нас було за перший тайм чотири, у суперника одинадцять. Ця ситуація покращилася в таймі другому, але в першому це була катастрофа. І, знаєте, я от надіявся, я на стрімі говорив, що якщо Маріно Пушич зараз в роздягальні не дасть втику на футболістам, не заведе колектив, Шахтар програє цей матч. Просто програє. Якщо Шахтар не змінить ментальність, якщо Пушич не змінить ментальність футболістів, футболісти не зберуться, не почнуть грати яскравий футбол, як хоче Ахметов, правильно ж? Тобто Шахтар це про атаку. Діагоналі Ракицького сьогодні не працювали. Забігання захисників флангових сьогодні не працювали. Жодного фактично кроса від Коноплі і Єзарова в цьому матчі. Це флангова, Шахтар це завжди флангова команда. Зубков сьогодні просто інертний, його не видно було, жодного якісного зміщення, ударів взагалі не було фактично. Сіра маса. Егіналдо тільки на початку зустрічі п'ятнадцять хвилин відіграв, далі теж людину не було видно фактично. Сікан тільки боровся. Судаков, ну, забив гол добре. Один раз включився, але вже після пропущеного голу. Заробили там штрафний. І перший тайм, ну, кінцівку ми провалили. Далі тайм другий. На жаль, я не знаю, що Пушич говорив футболістам по перерві, але, на жаль, команда не завелася. Команда вийшла така ж сама розгублена, яка була після першого пропущеного голу від Марселя. Той же самий колектив, дуже обережна гра. В принципі, в другому таймі у нас було, ну, один момент Коноплі, напевно. При стандарті він виграв боротьбу і там з чотирьох метрів пробивав, не влучив у ствір. Це було на початку другого тайму, все. І після цього команда встала. Просто встала. Вони боялися грати проти Марселя. Марсель тупо контролював м'яч, Марсель контролював гру повністю. І відчувалося, що от зараз Марсель заб'є. От скоро Марсель заб'є. Це сталося, щоправда, аж на сімдесят четвертій хвилині. От в інтервалі з п'ятдесятої хвилини по сімдесяту фактично нічого не відбувалося, Марсель тримав м'яч. Тримав м'яч на нашій половині. В ряди годи ми вибігали в якісь контратаки, але це було безуспішно. Відчувалося, потрібно були заміни. Не було замін! Команда втомлена, треба було змінювати. Футболісти свіжі сидять, будь ласка, Кевін тобі, Невертон, випускай Келсі, випускай Траоре. Де ці футболісти? Команда пропускає гол на сімдесят четвертій хвилині. А чому пропускає? Тому що вийшов досвідчений Еверету, тому що вийшов Ісмаїла Сара. Ви бачили Ісмаїлу Сара? Це людина під метр дев'яносто, це людина фантастичною швидкістю, з класними фізичними даними. Це людина з англійської прем'єр-ліги. І він вийшов, зробив різницю заразом з Абамеянгом. Другий гол нам забили помилка центральних захисників. Був вертикальний пас на нашу штрафну площу в напрямку Абамеянга. Побачили відкривання Абамеянга, туди пішов в ту зону пас в нашу штрафну. Проти Абамеянга грав Ракицький. Ракицький, да, трошки впустив Абамеянга в штрафну. Але для чого Матвієнко покинув Сара? Логічно було, що Абамеянг зараз зупинить м'яч і навіть не буде зупиняти, відразу захоче віддати передачу на Сара. Матвієнко повівся на цей рух Абамеянга, повівся на те, що Ракицький десь втратив позицію і впустив Абамеянга в штрафну, і пішов на того П'єра Омеріка. Покинув Сара одного. На Ісмаїла Сара пішла передача, і той з льоту розстрілював Різника два один.
Де реакція? Реакції нуль. Замін немає. На бровці жодного футболіста. Рахунок два один, п'ятнадцять хвилин до кінця гри. Треба робити заміни, як на мене. Маріно Пушич мовчить. вісімдесят перша хвилина. Стається штрафний удар з флангу. Іде навіс, м'яч влучає в голову Степаненку. Різник на виході. Звісно, не бере м'яч в руки, тому що Степаненко йому завадив. На дальній стійці Кондогбія скористався помилкою, відскоком, забив з гострого кута в напівпусті ворота. три один. І після цього лише Маріно Пушич наважився на заміни. п'ять замін, які проводилися хвилин п'ять. Марсель грамотно кінцівку провів. Вийшов Швед, Невертон, Криськів, Траоре, Педріньо, Асенс. Рахунок три один. Безпомічні заміни, я б їх назвав. Коли вже все зроблено, гра зроблена, а ти намагаєшся щось змінити. І, знаєте, Пушич багато говорив взагалі в інтерв'ю, що він любить атакувальний футбол, що краще програвати п'ять один, ніж один нуль, що я завжди буду випускати, завжди буду підсилювати команду атакувальними футболістами, аніж посилювати захист. Ну, ці слова не відповідають дійсності. Якби ти хотів підсилити команду, ти б випустив би відразу, зробив заміни і зреагував на другий пропущений гол. Та ще раніше б зреагував би на втомлених гравців, на заведеного Коноплю, на Бондаренка втомленого, на Сікана, який вже наївся, на Зубкова, який інертний. Де ці заміни, друже? І все, три один. Далі Марсель просто утримував м'яч в себе грамотно. І жодного моменту Шахтар не створив. Жодного. П'ять футболістів з'явились, ніякого пресингу, ніхіра нема. Що награвали на зборах? Серйозно, прийшов Гасе на один матч, Марсель тупо як підмінили. Але знову ж таки, ну перші п'ятнадцять хвилин цього матчу Шахтар грав нормально. Що сталося далі з командою? Пропущений м'яч, помилки. І команда поплила. Пушич не зміг налаштувати команду. Статистика дев'ятнадцять одинадцять по ударах. Володіння приблизно було рівне, за рахунок кінцівки там Шахтар намагався, але кінцівку Марсель навіть забрав. По пасах, по ударах в ствір сім п'ять на користь Марселя. Марсель нас перебив, переграв. В принципі, цю гру Марсель забрав закономірно. Після жеребкування відразу в грудні я сказав, що є два місяці. Рівно два місяці на підготовку. Маріно Пушич повинен зробити все, щоб зіграти максимально прагматичний футбол для того, щоб пройти Марсель. Ми не зможемо бодатися з цією командою на рівних. Не зможемо. Все, це вже зрозуміло. Тільки на контратаках. Так, як ми грали проти Барси, так, як ми грали, в принципі, проти Порту, просто що нам накидали там непогану кількість м'ячів. От. От це нам треба робити. Прагматизм, контратаки, і щоб вони, е, знаєте, десь супроводжувались хорошою реалізацією. Тому я думаю, Шахтар не пройде Марсель. Для Шахтаря це протистояння буде кінцева. Це буде кінцева для Шахтаря в цих Єврокубках. Скоріш за все. Для нас це кінцева. Марсель – це кінцева. На той момент я так думав, дійсно.
Ну, коли ми підійшли вже до самих матчів за тиждень, ми побачили ситуацію в Марселі, Гаттузо, його команду, яка там, блін, лажає в Лізі один в кожному матчі проти кожного суперника. Ну, вибачте, <laughs> ну тут просто стоячими їх треба обігрувати. Так здавалося. І я в це повірив. Навіть після першого матчу зміна тренера в Марселі, але це не дає перевагу над Шахтарем. Зміна тренера Марселя. Це, я говорив, це дає тільки психологічну впевненість футболістам Марселя і якесь піднесення певне. Прийшов новий тренер, от треба себе показувати, якісь зміни є. Да? В принципі, це плюс для Марселя, но, но це не давало перевагу їм. На жаль, Шахтар і Маріно Пушич, ось зараз давайте переходити до нього, не виправдав очікування. Маріно Пушич не показав себе як тренер, який любить ризикувати. Він показав себе дуже прагматично. Він використовував той же самий склад тих футболістів. Ну, навіть Почеттіно так не тягне з замінами, як Маріно Пушич, як на мене. Оце, чесно, дуже не сподобалося. Як тренер Маріно Пушич поки що складно сказати, що він за тренер, да, що він хоче побудувати по Лізі Європи поки складно. Є хороший контроль м'яча, але він не призводить до хорошого результату. Судорожні дії на половині поля суперника в цьому матчі це показали. Що ми нічого не створили при рахунку один один, при рахунку два один і три один. Жодного гольового моменту в другому таймі. Тобто робимо висновок, Маріно Пушич поки що придивляється до команди. Маріно Пушич до кінця ще не вивчив цей колектив, як на мене. Новачки Кевін поки що він їм не довіряє. Змін робити посеред матчу особливо він не любить. В таких важливих матчах, як ви бачите. Щодо Шахтаря в цих Єврокубках. В принципі, Єврокубки вдалі. Хто б що не говорив, з таким складом Шахтар зміг вийти з... в Лігу Європи з групи ЛЧ, навіть боролись до кінця за Лігу Чемпіонів, молодці. Тверда з десяти я поставив би сім, навіть попри те, що вилетіли зараз від Марселя, я поставив би таку тверду сімку Шахтарю. На рахунок Маріно Пушича, я думаю, повністю, якщо його не звільнять, повністю його будемо оцінювати вже, коли прийде Педріньо, ще одні літні збори, і далі буде повноцінна команда Пушича. Хоча це вже є повноцінна команда Пушича, поки не видно, що він награвав на зборах. Шахтар вилітає, сенс з жеребкування Ліги Європи вже немає, там немає української команди. В принципі, ми програли самі собі. Помилилися два рази, пропустили два, ну, реально, м'ячі, яких не, мо- не повинно було бути. Це факт. Третій гол і перший особливо, це, це наші помилки. А Марсель, в принципі, більш-менш грамотно зіграв в захисті, вигравав всі єдиноборства і не дав шансу попереду. Тому вони нас і переграли, тому вони йдуть в одну восьму. За рахунок чого? За рахунок класу, друзі. Там не було нічого особливого Марселя. Ісмаїла Сар, ви бачили в кінці гри, як він просто там проходив наш захист, як хотів. Робив, що хотів за рахунок фізичних даних, за рахунок досвіду ігри, за рахунок того, що він грав в А П Л. Вибачте, люди там просто так не з'являються. П'єр-Емерік Аубамеянг гол плюс пас зробив, найкращий бомбардир в історії Ліги Європи. Клас вирішив долю матчу, на жаль. В нас класу нема. Судаков – це, можливо, майбутній клас, але не станом на зараз, він не зробив різниці. На жаль, мало, мало брав на себе ініціативу. Це прикро.
І, на жаль, для Степаненка він видав сьогодні жахливий матч. Помилився раз, привіз гол два. Все проти нас, як завжди, вилітаємо проти більш сильної команди. Можливо, це на краще. Шахтар буде боротися за чемпіонство з новими силами, за Кубок України. Подивимося, що з цього вийде. Головне, щоб в чесній боротьбі, звісно. А Марсель, мертвий Марсель, хоч і класний, з класними деякими футболістами, крокує далі. От такий підсумок. Маріно Пушичу можна поставити гіршу оцінку, ніж Шахтарю. От Шахтарю я ставлю сімку з десяти, Маріно Пушичу п'ять з десяти. Тому що дійсно підготовка до Марселя до другого матчу жахлива. За рахунок чого ми мали тут вигравати, не знаю. Пенальті зробили добре, але втримати цей рахунок треба, треба. Не втримали. Друзі, пишіть свою думку, не знаю. Я емоційно десь видав е, такий спіч на стрімі і зараз у відео. Ви можете підтримати, можете не підтримати мене. Напишіть свої думки в коментарях. Поставте лайк обов'язково, підпишіться на канал, у нас далі буде виходити контент на цьому каналі. Огляди на У П Л, прямі трансляції чемпіонату України теж, матчів. Коментувати буду для вас. Стріми Ліги Чемпіонів і, можливо, Ліги Європи, якщо вам сподобається, інших європейських чемпіонатів. Слідкуйте за нашим каналом в Телеграмі, там більше контенту. Всім до нових зустрічей. На жаль, Шахтар вилітає з Єврокубків.